То у нас планується приїзд наших гостей з одинадцятої до дванадцятої, і ми запрошуємо бажаючих долучитися. В дванадцятій годині у нас з дванадцятої до дванадцятої тридцять буде благословення, присутність від Святослава, від е, патріарха Київського і всієї Русі України е, Філарета. Потім у нас іде відкриття офіційної частини з виступами патріаршого намісника митрополита Єпіфанія, виступи представників Всеукраїнської ради церков, виступи представників Відкритого православного університету, доповідь пана Дмитра Степовика, деякі ще наукові доповіді, виступи представників Національної бібліотеки України імені Вернадського, відкриття виставки надзвичайно цікавого автора, аналогів якому, ну, немає в Україні, а власне це Юрій Храпай, і буде представлена його виставка копій оригінальних мініатюр і текстів стародавніх рукописів. Юрій Храпай рукописно відновлює книги, ті, якими вони, власне, були до початку друкарства. І після цього, безперечно, для всіх майстер-клас в папірні, для того, щоб люди подивились, як виготовляється папір, і виступ церковного хору, який ми очікуємо. Тому ще раз запрошуємо всіх доєднатися, всіх бажаючих вірян доєднатися до урочистого святкування і до благословення патріарха Філарета в суботу, починаючи з одинадцятої години чекаємо гостей, в дванадцятій годині починаються урочистості і запрошуємо вас доєднатися.